День української мови і писемності святкується в нашій державі від 1997 року. Проте, як зазначають мовознавці, з кожним роком цей день набуває все більшої актуальності.
Свято, без сумніву, що актуальне, от, але не для того, щоб святкувати і рукоплескати, а для того, щоб черговий раз акцентувати на цьому увагу і шанувати, і берегти.
Головною подією святкування стало нагородження переможців та лауреатів щорічного обласного конкурсу «Краща книга», мета якого відзначити кращі книги, видані в області за останній календарний рік, тим самим популяризуючи українське слово та місцевих авторів.
Скажу, що з кожним роком цей конкурс набуває своєї і популярності, і значимості, і зростає якісно.
Достатньо було представлено і кількісно видань. Аналізували ми 22 роботи, роботи надзвичайно серйозні, і 9 номінацій, в яких були переможці.
Усі переможці отримали свої нагороди та грошові призи. У номінації «Мій край» перемогу здобула книга Віктора Казидуба «Літопис житомирського футболу», яка стала першою книгою в нашій області, яка масштабно описала історію футболу на Житомирщині від 1912 року до сьогодні.
Я писал книгу больше половины своей жизни, в принципе, не для того, чтобы стать победителем какого-то там конкурса. Конечно, это приятно, но это не самоцель, я думаю.
Крім того, переможцями конкурсу у різних номінаціях стали Ярослав Теплий, Зоряна Головецька, Марія Хіміч.